Оплески, оплески, дорогі друзі! Ось вони, ось вони! Ну, хтось їх називає маски шоу, це неправда. Це справжнє буде шоу-шоу спецпідрозділу «Беркут».
Не навчило мене радіо брехати, рідна школа не любити батьківщину.
Дорогі друзі, відомо, що міліціонер не просто професія, а працівник спецпідрозділу міліції «Беркут» – це покликання, яке вимагає повної самовіддачі службовій справі. «Беркут» – це високомобільний елітний спецпідрозділ, призначений для боротьби зі злочинністю, забезпечення правопорядку при проведенні масових заходів, проведення спеціальних операцій по затриманню озброєних злочинців, визволенню заручників, а також для охорони громадського порядку в районах зі складним криміногенним станом під час стихійного лиха. Аналогічні підрозділи існують всюди на білому світі. Практично у всіх європейських країнах. Ну, наприклад, в Австрії «Вега», в Німеччині «Кобра», в США «СВОТ», в Російській Федерації та Республіці Білорусь ОМОН. Щоденно працівники «Беркута» захищають мир і спокій громадян, не рахуючись із небезпекою, часто йдучи при цьому під кулі чи під лезо ножа. Для виконання бойових завдань в екстремальних умовах в спецпідрозділах «Беркут» є особливі спеціалісти, а це піротехніки, водолази, сапери, підривники, а також снайпери. Служба в підрозділі «Беркут» відповідальна і небезпечна та вимагає високої концентрації волі, інтелекту та самоорганізованості. Так що, дорогі друзі, на... поспостерігайте, що ж витворяють ці справжні бійці. Але, щоб успішно виконувати поставлені завдання, спецпідрозділ повинен мати високий професійний рівень. І цей рівень ви зараз можете побачити власними очима.